Коли саме і в яких умовах до тебе прийшла оця медійна роль Клавдії Петрівни?
Ну, це була така прям, ну, не роль Клавдії Петрівни на себе взяла, це була така авантюра, в яку я з радістю влетіла. Все почалось з того, що я вийшла замість неї за премією на Лірумі. Забрала премію, по-моєму, співачка року вона отримала, я вийшла в капелюсі. І саме в цей момент стався оцей бум в інтернеті, що Маша Кондратенко, Клавдія.
А вона була ж в курсі, це було погоджено?
Так, звичайно, ну, це були спільні домовленості з командою.
Ну, цікавіше було б, якщо б ти з'явилась там без попередження.
Та ні, ну, <laughs> так би не вийшло.
І все. А як би вона потім як би вона довела? Ти б сказала, все, це я. Ну, перепрошую.
А як би ми вдвох би вийшли, якщо б вона там була?
Ні, вона там не була, ну просто ти приїхала і кажеш, ну все, це я.
Все.
Привіт.
<laughs> Це тепер не ти. Хто ти?
Да, ну, типу, а хто з'являється далі?
Ти що?
Завтра ти, післязавтра ще хтось. Ну все, тепер все.
Ну ні, ну тобто це було все обговорено, це була така співпраця, ну, авантюра. Мені подобається називати це авантюрою. І після цього, от як я вийшла забрати премію замість неї, все почалось там: Твіттер, Інстаграм, Тікток, всюди. Маша Кондратенко — це Клавдія Петрівна. І це був дуже цікавий досвід і дуже цікавий кейс в тому плані, що як можна хейтити одну людину і не любити там її творчість, я про себе там зараз, про Ваньку Встаньку, цю всю історію, і дізнатися, що є ймовірність, що ця людина, яку ви не любите, вона пише пісні, які ви там зараз слухаєте всі. І це дуже цікаво. Тому це було важко приховувати, бо навіть там, коли питали якісь там родичі, або мені писали там однокласники з молодшої школи, що ми нікому не скажемо. Скажи, будь ласка, он Алінку менеджера просто всі, в неї телефон розривався.
Якби хтось до мене підійшов і сказав би на 100 тисяч доларів спорим, що це не Маша, я б сказав, ти що, дурний хлопець, звісно, спорим. Все.
Що це Маша чи що це не Маша?
Да, я був впевнений 100%.
Ти думав, що це я?
Ну, звісно.
А, <laughs> от бачиш, як класно ми все зробили.